Хор «Відлуння» цього року в Монреалі святкує своє тридцятиліття. За ці роки хор став не лише мистецьким символом, а й духовною частиною української громади в Канаді. Художня керівниця колективу Наталя Кучмій розповіла, що це аматорський хор, який виконує різноманітний репертуар від українських народних пісень до творів іноземними мовами, поєднуючи релігійні твори, патріотичні пісні, фольклор і сучасну музику. Вона вважає, що саме в цьому і є унікальність хору.
Це найбільший, коли найчисельніший колектив у Монреалі. Звичайно, існували багато хорів до е, появи Відлуння, але за браком диригентів вони розпалися. І от в дев'яносто п'ятому році, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, з приїздом у Монреаль Світлани Лисогор, яка, е, яка працювала з хором Дударик, е, заснувала хор «Відлуння».
Сьогодні у хорі співає майже сорок постійних членів, а за тридцять років їх було понад сотню. Склад постійно оновлюється, особливо останні роки, коли до хору долучилися новоприбулі українці, які рятуються від війни.
В хорі я ціную те, що вони мають, як на мене, дуже хороший голос, дуже багато людей ходить. Шкода, що мало молоді. Минулому році я брав участь у хорі, ми виступали на стадіоні. Тут, як ми знаємо, дуже багато приїхали. І щоб побачити культуру, підтримати, показати діткам, як, як все має бути гарно і файно.
Хор – це дуже особлива форма мистецтва, коли багато людей об'єднані однією ідеєю, і це називається дуже гарним словом ансамбль, коли всі голоси зливаються. Сьогоднішній день – це ювілей хору «Відлуння», і це є збереження української культури тут. І я дуже вдячний всім українцям, які берегли українську мову, українську культуру тут, в Канаді, більше ста сорока років.
До ювілейного концерту, який відбувся п'ятнадцятого червня, хор «Відлуння» підготував особливу програму. На сцену вийшли не лише теперішні учасники, а й колишні хористи, загалом близько сімдесяти осіб.
Я називаюся Юрко Шпик, голова хору «Відлуння», і для мене велика честь вітати вас на нинішньому гала-концерті з нагоди тридцятої річниці існування хору. Мені пощастило бути членом цього чудового творчого ансамблю від самого початку. Багато чого змінилося за ці роки, але ніколи не змінився дух і відданість Україні, її культурі та місії збереження традицій української хорової музики.
Пішов я раз по стежці, Помежи пироги, і зміхав дівчиноньку, що несла пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, і зміхав дівчиноньку, що несла пироги.
Вважаю, що бути учасником хору «Відлуння» – це є честь для всіх наших українців, нашої української громади Монреалю. Адже це є об'єднання громади, це є збереження наших українських традицій, збереження наших, нашого співу хорового, наших народних пісень і сучасних.
Ми мусимо свою культуру, свою мову і ідентичність всюди прославляти, щоб не лише ми, але й чужі знали, що Україна є, Україна жива, пісня жива. І такі свята, як нині, то роблять. Як ми їдемо і виступаємо на заходах в чужих організаціях чи в чужих громадах, то є, щоб показати, що Україна живе, співає і буде жити.
Чорна я си чорна, чорнява я циганка, женси полюбила, женси полюбила чорнявого Іванка. Женси полюбила, женси полюбила чорнявого Іванка. Ти до мене, ти до мене не ходи, оце коротенький, бо на мене, бо на мене ходить хлопець високий чорненький, вона садить добра, а у саду грушка, вийди, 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 вийди ти до мене, моя щебетушка. Ой, під вишнею, під черешнею, стояв старий з молодою, як із ягодою, стояв старий з молодою, як із ягодою, як служив я пана, та й на перше. Як служив я пана, та й на третє. Як служив я пана, та й на шосте літо, заслужив я пана, телятко за літо, а те телятко з тамбеля, а той баран круторогий, поламав він собі ноги, а той індик, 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 а та гуся, гуся, суся, а та кача вільно скаче, а та кура чуба тура. По садочку ходить та й ходить, куряточок водить та й водить.